Доброго дня на нашому б'юті-центрі. Зараз день видачі замовлень, і от Анжела прийшла за своїм замовленням. Пару слів, що ти замовила? Я бачу в тебе таке шикарне замовлення. Так.
Всім привіт! Та в першу чергу замовила новий Novage Plus. Це комплексний догляд за обличчям. Реально неймовірна річ. Ось спробувала пробники, мені підійшов цей набір і тому замовила собі. Але є тут ще можливість замовляти персоналізований, да, для себе підбір, пройшовши наш інтелектуальний
Тест.
тест. Да.
Угу.
Потім нові масочки ось мене дівчатка позамовляли для обличчя. Дуже вигідна пропозиція, якщо береш по дві штучки. Також такий скраб для волосся, дуже класний, вугільний. Ось уже брала теж, взяла ще раз, зараз вони по гарній ціні. Дитячі зубні пасти, вони завжди популярні. Також у мене тут нова наша серія Novage масочка, йде з серії, получається, Proceuticals, це йде з біоцелюлози і ніацинамідом. Тобто теж дуже класна, вона завжди виручає. Так, потім пов'язочку для голови взяла для волосся, щоб захищати. Щітка для тіла.
О, це must have і для чоловіка, і для жінки.
Взагалі неймовірно.
Це дуже приємно.
Так, зараз у нас кремчики для ніг. Вони такі, як дезодорант, тобто антиперспірант, і в той же час вони доглядають за нашими ніжками по гарній ціні. Це ось свої малечі взяла спрей для тіла, туш 5 в одному і каталожик. А, ще в мене є зелененький для ніг, Fit Up, теж хороший кремчик. І в подарунок мені прийшли ще ось окуляри.
Дякую, дякую, Анжела. Дуже приємне таке замовлення. Наскільки балів бонуса в тебе там?
Це вийшло на 200 балів.
Так, майже більше, ніж 200.
А, ні, 200 це ж у мене набор, получається, ні, там даже десь 400.
Тобто ти виконала всі умови акції, які тільки зараз можна. І в наступному каталозі ти отримаєш ще в подарунок туалетну воду Екланію. Так що, друзі, робіть замовлення і зробіть, будь ласка, для себе той тест, який пройшла Анжела.
Да. Да.
Все, всім гарного дня, пока!